Паризька мрія. Дві вихованки Закарпатської школи фехтування Влада Харькова та Дар'я Варфоломєєва представляли Україну на 33-х літніх Олімпійських іграх. Для обох ужгородок це дебютна олімпіада. На доріжки Гран-Пале дівчата вийшли у командній першості, а Влада ще змагалася за індивідуальні медалі.
Після Олімпійських ігор трохи важко згадувати емоції, тому що все ж таки Олімпійські ігри перекрили дуже велику частину хвилювань, які були до того, ту важку роботу, яку ми проробили, а вона була дійсно надзвичайно важкою. То в мене була мета вийти і намагатись фехтувати отримати задоволення фехтування. І знаєш, коли буває таке, що ти фехтуєш, ти настільки стресуєш, що в тебе немає можливості навіть керувати своїм тілом, своїм станом. І для мене було дуже важливо от саме позбутися оцього страху фехтувати, страху робити якісь дії.
На урочисту церемонію відкриття Олімпіади потрапила лише Даша. Каже, емоції запам'ятаються на все життя.
Неймовірний такий досвід побувати на відкритті Олімпійських ігор, тим паче це був такий унікальне відкриття, і коли не на стадіоні, а ми плили по річці. Бути частиною от нашої української команди і з тими спортсменами, які там були, і взагалі всі разом, це щось неймовірне, додає ще більше якоїсь впевненості і мотивації працювати далі. І насправді ми весь час, коли ми пливли, було багато людей з двох боків річки і дуже багато було наших прапорів. І коли ми пропливали повз мости, там люди стояли і часто чули <laughs> наші ці знамениті гасла.
На арені, окрім змагань, в українських спортсменів була ще й місія нагадувати про нашу державу. Дівчата кажуть, підтримка досі відчутна.
Для українців була неймовірна шалена підтримка. Це відчувалось по людях. Тобто так, Україну пам'ятають, Україну знають і підтримують. Друге, це, звичайно, цікавість різних телеканалів, репортерів. Всі звертались, всі запитували, ми ділилися своїми емоціями. І, як на мене, то зараз у спортсменів є не тільки мета перемагати, а і, звичайно, висвітлювати ті події, які відбуваються в нашій країні.
Особлива атмосфера була і в Олімпійському селищі, де наші спортсменки познайомилися із атлетами з усього світу та долучилися до особливої традиції.
Коли видавали форму, дали і піни українські, і є така традиція спортсменів ходити і мінятися просто країнами. Насправді, <laughs> я бачила більші колекції, <laughs> але, на жаль, в мене вже не залишилось українських пінів. Я для себе один залишила. От Туреччина є, Південна Африка, Панама, Франція, Польща, В'єтнам, Virgin Islands.
Фехтувальниці кажуть, на Олімпіаді немає слабких суперниць, адже кожна спортсменка працює, аби потрапити на ці головні старти чотирьохріччя. І тут дуже важливо опанувати власні емоції.
Всі бої дуже складні. Зрозуміло, що перша зустріч була надскладна і емоційно, і фізично. І, на жаль, ми не змогли виграти в команди Китаю. На Олімпійських іграх все ж таки 8 найсильніших команд світу, і там нема простих зустрічей.
Ми не змогли взагалі показати той результат, на який ми розраховували. І це навіть мова не йде про результат, а мова йде про фехтування, яке ми могли показати. І, на жаль, результат відповідний, тому що не було відповідного фехтування.
Вдома в Ужгороді дівчата відвідали рідний зал «Динамо» на вулиці Швабській, адже саме тут під керівництвом тренера Дмитра Петруса робили свої перші кроки та уколи шпагами.
Що одна, що друга були такі дуже вперті, дуже до останнього завжди боролися в бою, завжди хотіли вигравати, тільки вигравати. І останніми входили з зала, тож вплоть до того, що навіть виганяв їх. І це для нашої школи високе, велике досягнення. Також для наших начальства прохання допомагати, підтримувати наших спортсменів, тому що щоб вони не роз'їжджалися по іншим областям, щоб залишалися, виступали далі за нас. Тому що у нас і школа гарна, у нас гарні тренери, які працюють на результат, на амбіційні, хочуть чогось досягти.
Коли почалась війна, ми тут провели дуже багато часу зі збірною країною. Тобто наша підготовка також, цей зал приймав цю підготовку до Олімпійських ігор. Тому я цим стінам дуже вдячна і просто відчуваю таке рідне споріднення з таким своїм місцем розвитку.
Дуже круто завжди повертатися сюди, бачити цих дітей, і бачити, що їх досить багато. <laughs> Круто, що дітки приходять і займаються. Сподіваюся, що колись вони так само будуть повертатися сюди і мати нагороди.
Зрештою, Влада Харькова показала найкращий результат серед українок в індивідуальній першості на Олімпіаді – сьоме підсумкове місце. А у команді разом із Дар'єю, Фейбі Бажурою та Оленою Кривицькою стали шостими. Зараз у дівчат нетривала відпустка, а уже в середині вересня знову на фехтувальні доріжки. Адже жодна від медальної олімпійської мрії не відмовилася та налаштовується на Лос-Анджелес 2028.